Вихід, глава сімнадцята. І рушила вся громада синів Ізраїлевих з пустелі Син у дорогу свою, за повелінням Господнім, і розташувалися станом у Рефидимі, і не було води пити народу. І дорікав народ Мойсею, і говорив: «Дайте нам води пити». І сказав їм Мойсей: «Чого ви дорікаєте мені? Чому спокушаєте Господа?» І жадав там народ води, і ремствував народ на Мойсея, говорячи: «Для чого ти вивів нас з Єгипту, уморити спрагою нас і дітей наших, і отари наші?» Мойсей возвав до Господа і сказав: «Що мені робити з народом цим? Ще трохи і поб'ють мене камінням». І сказав Господь Мойсеєві: «Пройди перед народом і візьми з собою декого зі старійшин ізраїльських, і жезл твій, яким ти ударив по воді, візьми в руку твою і піди. Ось, я стану перед тобою там на скелі в Хориві, і ти удариш у скелю, і піде з неї вода, і буде пити народ. І зробив так Мойсей на очах старійшин ізраїльських, і нарік місцю тому ім'я Масса і Мерива, через докори синів Ізраїлевих, і тому, що вони спокушали Господа, говорячи, чи є Господь серед нас, чи ні. І прийшли амаликитяни і воювали з ізраїльтянами в Рефидимі. Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам мужів сильних і піди, воюй з амаликитянами. Завтра я стану на верхівці пагорба, і жезл Божий буде у руці моїй». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, і пішов воювати з амаликитянами. А Мойсей і Аарон і Ор зійшли на вершину пагорба. І коли Мойсей піднімав руки свої, перемагав Ізраїль, а коли опускав руки свої, перемагав Амалик. Але руки Мойсеєві обважніли. І тоді взяли камінь і підклали під нього. І він сів на ньому, а Аарон же й Ор підтримували руки його один з одного, а інший з другого боку. І були руки його піднятими до заходу сонця. І знищив Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І сказав Господь Мойсею: «Напиши це для пам'яті в книгу і донеси до Ісуса, що я повністю зітру пам'ять амаликитян з піднебесної». І влаштував Мойсей жертовник Господу, і нарік йому ім'я Ієгова Нисі. Бо сказав він: рука на престолі Господа, війна у Господа проти Амалика з роду в рід. Вихід, глава вісімнадцята.
І почув Іофор, священик Мадіамський, тесть Мойсеїв, про все, що зробив Бог для Мойсея і для Ізраїля, народу свого, коли вивів Господь Ізраїля з Єгипту. І взяв Іофор, тесть Мойсеїв, Сапфору, дружину Мойсеєву, перед тим повернену, і двох синів її, з яких одному ім'я Герсам, тому що говорив Мойсей: я прибулець у землі чужій, а другому ім'я Єлієзер, тому що говорив він: Бог батька мого був мені помічником і врятував мене від меча фараонового. І прийшов Іофор, тесть Мойсея, з синами його і дружиною його до Мойсея в пустелю, де він розташувався станом біля гори Божої. І дав знати Мойсею: я, тесть твій Іофор, іду до тебе і дружина твоя, і два сини її з нею. Мойсей вийшов назустріч тестю своєму і поклонився йому, і цілував його, і після взаємного привітання вони ввійшли в намет. І розповів Мойсей тестові своєму про все, що зробив Господь з фараоном і з усіма єгиптянами за Ізраїля, і про всі труднощі, які зустріли їх на шляху, і як визволив їх Господь з руки фараона і з руки єгиптян. Іофор радів за всі благодіяння, які Господь явив Ізраїлю, коли визволив його з руки єгиптян і з руки фараона. І сказав Іофор: Благословений Господь, який визволив вас з руки єгиптян і з руки фараонової, який визволив народ цей з-під влади єгиптян. Нині дізнався я, що Господь великий більше за всіх богів. У тому самому, чим вони підносилися над ізраїльтянами. І приніс Іофор, тесть Мойсеїв, всепалення і жертви Богу, і прийшов Аарон і всі старійшини Ізраїлеві їсти хліб з тестем Мойсеєвим перед Богом. На другий день сів Мойсей судити народ, і стояв народ перед Мойсеєм зранку до вечора. І бачив Іофор, тесть Мойсеїв, усе, що він чинить з народом. І сказав: що це таке робиш ти з народом? Для чого ти сидиш один, а весь народ стоїть перед тобою зранку до вечора? І сказав Мойсей тестові своєму: народ приходить до мене просити суду у Бога, коли трапляється в них якась справа. Вони приходять до мене, і я суджу між тим та іншим, і оголошую їм устави Божі і закони Його. Але тесть Мойсеїв сказав йому: недобре це ти робиш, ти змучиш і себе, і народ цей, який з тобою, тому що занадто важка для тебе ця справа, ти один не можеш виконувати її.
Отже, послухай слів моїх, я дам тобі пораду, і буде Бог з тобою. Будь ти для народу посередником перед Богом, і представляй Богу справи Його, навчай їх уставів Божих і законів Його, указуй їм шлях Його, яким вони повинні йти, і діла, які вони повинні робити. Ти ж знайди собі з усього народу людей здібних, що бояться Бога, людей правдивих, що ненавидять користь, і постав їх над ним тисячоначальниками, сто начальниками, п'ятдесяти начальниками і десяти начальниками, і діловодами. Нехай вони судять народ у всякий час і про всяку важливу справу доносять тобі, а всі малі справи судять самі, і буде тобі легше, і вони понесуть з тобою тягар, якщо ти зробиш це, і Бог повелить тобі, що ти можеш устояти, і весь народ цей буде відходити у своє місце з миром. І послухав Мойсей слова тестя свого, і зробив усе, що він говорив йому. І вибрав Мойсей із усього Ізраїля здібних людей і поставив їх начальниками народу, тисячу начальниками, сто начальниками, п'ятдесяти начальниками і десяти начальниками, і діловодами. І судили вони народ у всякий час, про усі справи важливі доносили Мойсеєві, а всі малі діла судили самі. І відпустив Мойсей тестя свого, і він пішов у землю свою.